Алло,
Лубни, міліція, черговий п'ятаж.
Добрий день.
Добрий день.
Угнали тільки що машину напроти базара, ёб твою мать.
У кого?
Десятка. Зеленого цвета, блядь.
Фамілія ваша як?
Юрченко Анатолій Іванович, село Губське, живу, блядь.
Юрченко Анатолій Іванович?
Ну, тільки що ж що сходив у магазин дві минути, ёпт. І, і, і нема нахуй, прийшов і нема, ёпт. Ну, що ж тільки що, що ж, на минутах, ёпт.
Село Губське?
Село Губське, да. Щас номера скажу машини, блядь.
А ну кажіть, який автомобіль?
Во, ось зелена де- десятка. Інжекторна.
ВАЗ
ВАЗ двадцять один десять.
двадцять один десять.
О, ёб твою мать, ну заїбали, їбись, ти рот, нахуй.
Зе- Зелена.
Зелена, темно-зелена, темно-зелена. Ззаді, ззаді антикрило, те спойлер, блядь.
Номера які?
Номера. вісімдесят п'ять двісті дев'яносто дев'ять ес ка.
вісімдесят п'ять двісті дев'яносто ес ка.
двісті дев'яносто дев'ять ес ка. Ну, ёб твою мать.
Якщо в трубах нема газу, значить, там отряд спецназу. <laughs> Слава Україні!
А ну, а ну, А ну, а ну.
Внимание! Байкал сюда, Владивосток сюда, Сибирь сюда, Урал сюда, Москва.
Ага. Ага. Так. Так.
Москва. Опа. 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 Опа.
Слушайте, слушайте, может, хватит, а?
Опа. Не, Москва большая. Опа.
Вася, іноді треба заслужити любов жінки.
Але чим заслужили ті дальнобойщики, камазісти, таксисти, що їх возять?
Чимось, а не важно, заслужіть ви.
Вы вот там в Европе едите хамон и не знаете, с чего он. А это с молоденького русского солдатика, который писечку еще не нюхал. Понимаете, девственник.
І ти так смачно жити життя. Ти на тяжкому люксі підкоряєш столицю. Ти на тяжкому люксі і не маєш границі. Ти на тяжкому люксі, ти не маєш печалі. Нехай і секонд-хенд, але забудь про деталі.
Долбаю.
W.
Долбаю.
W.
Долбаю.
А Владик без прав їде, а Владика прав нема.
Ховайся, не ховайся, все одно моя ти. Ду-ду-ду.
Ау, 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 я тебе все одно знайду.
Ну от і березня минула половина, і скоро пролетить отак весна. А нам так сильно всім бракує миру, бракує так спокійного життя. А далі квітень, сонце, потім травень, і швидко так летять у нас роки. Когось, на жаль, уже немає з нами, та ми їх пам'ятаємо завжди.
Нахуй.
Иди нахуй.
Yeah.
Иди нахуй, иди нахуй. En Cuba, иди нахуй, иди нахуй. En La Habana, иди нахуй, иди нахуй. En Cuba, иди нахуй, иди нахуй.
Ну шо, орковські хуйлопани? Скільки вже США нам не допомагає, а Україна як стояла, так і стоїть. А? Що тепер будете піздіть, собаки сутулі? Ха-ха-ха! Пиздувала вас Україна і буде пиздувати нахуй. Ви пси. Слава Україні, слава нашим героям.
Володя Путін підарас, це не про мальчиків і не про девочек, а замість трону унітаз, Росія матушка.
Мене ж це вічно вчителька замахувала оце. Євген, ти ніяк не можеш вивчити, що таке косінус і синус, косінус і синус. А мені той косінус, синус, Netflix, блядь, ну що це таке, блядь? Ну. Вона мене каже: Євген, медведя в цирку навчили на мотоциклі їздити. Ти не можеш запам'ятати, що таке косінус і синус. Задумайся. Я тако задумався, ну. Нахуй медведю той мотоцикл, блядь.
Ні, ну чесно, узкі. Ну ви дійсно такі тупі, чи, блядь, чи вас такими роблять, я не знаю. Це зараз стосовно цієї труби газової на Суджі. Це ж треба було, блядь, пропиздувати скільки кілометрів, щоб потім в кінці здохнуть. Українці два рази на ті самі граблі не наступають. Запам'ятайте це. Слава Україні, слава нашим козакам. За вашими проханнями, відео номер два. Значить, якщо в трубах знову газ, значить знов подох спецназ. Слава Україні! Слава нашим козакам!
Та йдіть нахуй, нормальний суп, блядь, я не знаю, що ви там, блядь, їли, блядь.
Thank you, Phil Arnett, for supporting Armed Forces of Ukraine and bringing our victory closer. Glory to Ukraine!
Разом до перемоги!